Всім привіт! Пам'ятаєте відео про цей ось паяльник KSGER C210 Portable? А то це буде продовження першого відео про цей паяльник. В першому відео я його хвалив, красивий, гарний паяльник, гарно паяє. Так от, забудьте. Пройшло 4 тижні з того моменту, як я його купив, і він зламався. Не працює він. Що відбулося? Потух екран повністю. Паяв я отаку от кнопочку в іншій своїй паяльній станції Т12, яка вже вірою і правдою працює досить довго, самозбірна. Стояла в мене така кнопочка, вона вже перестала нормально вмикатися, і вирішив я її замінити. Паяв оцим ось паяльничком і випаяв всі контакти кнопочки, а потім дивлюсь на нього, а в нього екран не світиться в паяльника. Думаю, що робити? Що сталося? Давай включати, виключати блок живлення, дивитися напругу. Нічого. Щоб ви розуміли, блок живлення комп'ютерний, отакий. Напруга зараз покажу. Тут все з напругою, як я не знаю, як в аптеці. Знову ж таки, щоб ви розуміли, з блока живлення цього я нічого не прибирав. Тут все стоїть, всі захисти, контролі напруги. Ну, тобто, це не те, що там якийсь колхоз або ще щось. Звичайний блок живлення комп'ютера, 12-вольтова лінія. 12 вольт потрібно нашому паяльнику. О, бачите, закоротив, вимкнувся. 11,96. Ну, я не знаю. Ну, живлення куди краще. 12 потрібно паяльничку. Повмикав, повимикав я блок живлення. Нічого гарного з цього не досяг. Не працював паяльник, працювати так і не став. Але чую, жало гріється, прям температуру від нього чую і запах такий, ну я не знаю, ну зрозуміло, коротше, що температура висока на жало. Почув я це. Вимкнув, давай розбирати його. Покажу, як розбирається. Відремонтувати, скажу відразу, мені його не вдалося, його буду переробляти, покажу як. Тут все витягується, ось. Оця частина витягується просто отак. І задня частина витягується. Там всередині плата. Ну, плата вже покоцана, розкажу, що з нею робив і що було. Задню частину просто тягнете, ось вона в паз цей заходить, там приклеєна. Оп, все. Дріт відпаяний, ну, у вас він буде припаяний. Дріт же можна, відповідно, коли будете плату витягувати, якщо будете розбирати. Але краще його взагалі не купуйте. Ну, отак от витягніть, щоб легше вам було його витягувати. І починаєте витягувати плату.
Витягуєте акуратно плату. Дивіться, кнопки отут. Я свої повідламував, тому що туди-сюди тягав її, цю плату. Зачіпаються ці плюс-мінус регулювання, зачіпаються за ті кнопки, які стоять на платі, вони там, не знаю, дуже підігнані. Ну, коротше, зачіпаються і відламуються. Важко їх витягнути. І вставити також важко. Ось, витягнув я паяльник. Відпаяв також цю штуку. Це я вже відпаяв. Витягнув паяльник, тут отака от платка. Почав я її дивитися. Відразу нічого не засвітилося, нічого не відбулося. Почав отак от натискати екран, ніби засвітився. Потім засовую, знову потух. Засвітився, потух. Ну, коротше таке, що попало. Там переклеїти новий екран, новий шлейф, де я його візьму? Де я такий екран візьму? І проробив, нагадую, 4 тижні паяльник. Ну, щоб ви розуміли. Коротше, екран взяти мені ніде, і він нібито то загориться, то не загориться. Вставляю назад в корпус, потух екран, довелося знову витягувати, так і кнопки повідламував, вони постійно зачіпаються, отут треба акуратно витягувати. Ось все, що ми маємо. Витягнув плату, потім один із разів назад її засовую і перестав грітися нагрівач. Взагалі перестав. Туди-сюди нагрівач перевірив, ніби все в нормі, продзвонив його, ніби все в нормі, все працює, але не гріється. І, коротше, в кінці кінців пішов дим із контролера. Тут ось дірку видно. Може, вам також видно. Ну, можете сказати, що в мене руки криві, але ж не я зробив так, що екран потух. Я кнопку паяв на 300 градусах, просто взяв, потух екран. А що мені робити? Температури не видно, нічого не видно, ну треба розбирати. Ну, мені прикро за цей паяльник. Ну, я на нього гроші потратив, 4 тижні пропрацював. Я ж не суперблогер, він мені не безкоштовно дістався. Я його купив за свої власні гроші, зрадів, що він так гарно паяє. Він, ну, коротше. Ну, але то таке. Історія про цей паяльник така, що дірка в контролері і кінець платі. Але на цьому я не буду зупинятися, тому що якщо повертатися до того, як паяє це жало, мені дуже сподобалося, і я собі такий паяльник хочу. А тому буду мудрувати щось із цим жалом без цієї плати. В кінці кінців, що вирішив робити з паяльничком? Ну, сама ручка, жало, дротик в мене є, не вистачає мені плати. Як паяє сам паяльник, мені в принципі дуже сподобалось, я свою думку не змінив, і я хочу, щоб у мене такий паяльник був. Ну, але бачите, головний його недолік: паяє гарно, але недовго. Так ось, замовив я в китайців, ну таку, знаєте, як самозбірну платку для DIY.
Бачили платки Т12, для Т12 такі є. Контролери для паяльників Т12. Так ось, такі ж самі платки є і для жал 210, 245, Т12. Ну, коротше, замовив таку платку для того, щоб можна було контролювати температуру на цьому жалі. Вона вже йде, в принципі. Якщо вам цікаво, можете підписатися на канал. Я буду випускати таке відео, буду переробляти цю ручку, відповідно, на той контролер. Контролер універсальний, на нього можна підключити паяльник 900 серії, можна підключити Т12, 245 і 210 серії по типу jbc. Ось. Як прийде та платка, я все покажу, як воно працює, як підключати. Ну, буду підключати 210 ручку із 210 паяльником. Ну, використаю цю ручку, що в мене є. Отакі от справи. Так що підписуйтесь, якщо цікаво. Всім пока.